Перед тим я ще хочу обговорити, власне, оці кпини з боку Володимира Зеленського до Європейського Союзу, Європи загалом. Якось так склалося, що основним хлопчиком для побиття став Європейський Союз і Європа на цьому форумі в Давосі, що з, з боку Сполучених Штатів, що з боку України також, на жаль. І от Зеленський з трибуни говорить про те, що Європа радить Україні не питати Сполучені Штати про томагавки, щоб не зіпсувати настрій. Вочевидь, Трампу, я так розумію. Ну це ж уже така трошки є і підстава, насправді, Урсули фон дер Ляєн і всіх інших, чи не зовсім?
Життя, і кожен форум, як цей, доводиться.
This one proves it. Just last year, here in Davos, ended my speech.
От торік, тут, у Давосі, я завершив мою промову словами: «Європа повинна знати, як себе захистити».
Europe needs to know how to defend itself. A year has passed and nothing has changed.
Рік минув, і нічого не змінилося.
We are still I must say the same words, but, but why?
Ми досі в ситуації, коли я повинен казати ті самі слова. Але чому?
The answer is not just about
Відповідь не лише в загрозах, які існують чи можуть з'явитися.
that
Кожен рік приносить щось нове для Європи і для світу.
something new for Europe. Everyone turned attention to Greenland.
Усі звернули увагу на Гренландію.
And it's clear most leaders are not sure.
І це зрозуміло, що більшість лідерів просто не знають, що з цим робити.
And it seems like everyone just waiting for America
І здається, що всі просто чекають, що Америка перегорить цією темою.
on this pass away.
Сподіваються, що це мине, але що якщо ні?
Then there was so much talk about that,
Що тоді? Було так багато розмов про протести в Ірані.
but they drowned in blood.
Але вони були втоплені в крові.
The world has not helped enough the Iranian
Світ не допоміг достатньо народу Ірану, і це правда. Він стояв осторонь.
Europe Christmas
У Європі було Різдво і святкування Нового року.
celebrations, seasonal holidays
Сезонна відпустка.
came back and started
Поки політики повернулися назад до роботи і почали формувати позицію,
Ayatollah have already thousands.
Аятола вже вбив тисячі людей.
Will Iran become after this bloodshed?
І яким стане Іран після цього кровопролиття?
If the regime survives, signal to kill people
Якщо режим виживе, це надішле чіткий сигнал кожному булі: вбий достатньо людей, і ти залишишся при владі.
who in Europe needs
Кому в Європі потрібно, щоб цей меседж став реальністю?
a reality. Yet Europe hasn't even
І все ж Європа навіть не спробувала вибудувати свою власну відповідь.
Let's look at the Western hemisphere.
Давайте подивимось на західну півкулю.
An operation in Venezuela and Maduro was.
Президент Трамп провів операцію у Венесуелі, і Мадуро було заарештовано.
And there were different opinions, but the fact remains Maduro is in New York.
І були різні думки про це, але факт є фактом: Мадуро в суді в Нью-Йорку.
Sorry, but Putin is not on trial.
Вибачте, але Путін не в суді.
And This is the fourth year of war in Europe,
І це четвертий рік найбільшої війни в Європі з часів Другої світової війни.
and the man
І той, хто її почав, не лише на свободі, він досі бореться
frozen money in Europe.
за свої заморожені кошти в Європі.
He is
І знаєте що? У нього є певні успіхи, це правда.
Ну, е, оця лексика, що там просять не говорити про томагавки, просять не говорити про тауруси, а взагалі в дипломатичній практиці такі речі не прийняті. І коли цим використ... такі речі використовує Дональд Трамп, ну бо це Дональд Трамп. Але, на моє переконання, робити цього надалі не слід, бо е, в дипломатичних відносинах от, слово, воно дорожче, ніж навіть підписаний документ. Якщо дали слово і домовилися триматися такої лінії, її треба витримувати. Бо це означає, що інші люди звільняють себе від відповідальності за дані слова. А що може бути? Може бути дуже небезпечна річ. Тому я не випадково на початку сказав, що я би рекомендував надалі таких речей не застосовувати. Якщо б ви запитали мене, в чому природа цієї поведінки президента, я думаю, що це прямий наслідок зустрічі з Дональдом Трампом. Мені дуже не подобається тональність, коли Україна починає підспівувати Трампу в питаннях особливо цих копняків по відношенню до Європи, тому що треба пам'ятати, що дві тисячі двадцять п'ятий рік Україна витримала тільки за рахунок того, що Європа не просто виконала те, що було, вона на тридцять відсотків більше зробила, ніж попередній рік Сполучені Штати Америки.
Набрався. Це треба пам'ятати нам усім. Але не всюди Україна так робить, маю на увазі підспівує Сполученим Штатам, і е, у випадку з цією Радою миру е, Київ вімкнув функцію «Мороз сніжинкам». Тобто спочатку ми просто нічого не казали, чи будемо ми вступати в це, в цю, в цю організацію, чи як її назвати, не знаю. А тепер президент Зеленський говорить про те, що можемо розглянути членство, але після завершення війни. Ну, здається, це зрозуміла позиція з огляду на те, що там і Білорусь туди, і Росію запрошували, чи то Бельгію з Білоруссю переплутали теж клерки з Білого дому, чи то Білорусь з Бельгією, вже неважливо, але зрештою маємо і того, і того там.
Ну, бачите, тут ситуація така, що е, оце питання е, відповіді по так званій Раді миру Трампа, його необхідно було напрацьовувати і приймати рішення в рамках Європейського Союзу і е, Європейського Союзу і України. І в кінці кінців від України теж залежало ініціювати такі речі, от, і говорити спільно, і робити спільну заяву. Тоді це сила.
Для мене дуже тривожні оці кілька днів наступні будуть, тому що а, і заяви Трампа, і заяви президента Зеленського, і європейська мовчанка а, можуть народити, ну, речі, які, про які ми будемо потім жалкувати.
А що це взагалі таке, оця Рада миру? Тому що якщо послухати Дональда Трампа, то це цілковита, неперевершена, красива, розумна, ліпша і, я не знаю, ще які синоніми підібрати, альтернатива ООН і всім організаціям. А якщо послухати, ви вже згадували Марка Рубіо, то це просто спостережний орган, який стосується конкретного, конкретної війни, умовно кажучи.
Ну, бачите, пане Сергію, Трамп називає Раду красивою там, і так далі. Він так само називав вугілля, красиве чорне вугілля. Він так само називав, що там, а, закон про податки, пам'ятаєте, красивий, великий, мудрий закон. Тобто в нього запас слів, прикметників однаковий, і він може використовувати це по відношенню до людини, організації, вугілля, нафти там і таке інше. Тому це вже, скоріш за все, особливості лексики самого Дональда Трампа. Як на мене, це свого роду інформаційний крок, який засвідчує, скажімо, роль Трампа для себе самого, не більше і не менше. А якщо перерахувати і подивитися на тих, хто стояв поруч, ну, ви показуєте Орбана, зрозуміло чому, тому що це такий підхалімаж, це навіть не підлещування, це підхалімаж можна назвати. Там Вірменія, зрозуміло, бо йде тра, цей, траса ця імені Трампа, Казахстан, тому що баланси Росія передає а, Сполученим Штатам Америки, Пакистан, бо війна Індія, Пакистан, і вони заручилися підтримкою. Ну і так, якщо по, по Косово, тому що це ж перша війна, якої не було, яку вирішив Дональд Трамп. Тому там президентка mm-hmm. Азербайджану, зрозуміло, тому що є тема угоди між Азербайджаном і Вірменією. Ну, тобто там все зрозуміло по людях, які прибули. А от тема України і Європи, і європейських лідерів – це вже не інтерес, це цінності. А коли, ну як ти станеш біля Лукашенка із е, Путіним? Зрозуміло, що тут уже зовсім інша шкала вимірювання. І в цій шкалі не вміщається ця Рада миру, бізнес-структура. Дуже цікаво, що ряд українських фахівців називають це васалітет. От Євген Мегда, я там читав у нього, ну він історик, тому він називає це васально-сеньоріальними угодами. Це середньовіччя для Європи, коли е, Там сеньор брав чергового васала до себе на забезпечення йому оборони, бо насправді васально-сеньоріальні відносини базувалися на чому? А сеньор давав гарантію безпеки, а васал платив податки. Ось, ну, е, мені здається, що це от проксенізація, там, це теж раннє середньовіччя, коли певні країни брали на себе представлення інтересів менших країн. Це називалося проксенізація. От. Це васалітет, проксенізація, а насправді це інформаційне просто рейтингування Дональда Трампа як політика, не більше, не менше. Але це вже програш, тому що Шарм-ель-Шейх там було більше сорока, сорок дві країни, а тут дев'ятнадцять при запрошенні шістдесяти семи. Ну, але я думаю, що він не переймається цим.
Так і грошей ніхто не дає, ніхто ж по мільярду не хоче давати. Ті, хто і вступає,
Ні-ні, ну як? Путін же сказав, що забирай, там вже є п'ять мільярдів заморожених, то можеш один забрати. На що Трамп сказав, а мені яка різниця, звідки брати? Можу і забрати.
може і звідти там. Єдиний, хто погодився, це Орбан. Ну там, там зрозуміло, тут і нема що коментувати, мабуть.
Так, а Орбан і так платить, бо Heritage Foundation утримує ця ж Орбан, ця спадщина, фонд, який пише програми для Дональда Трампа.
А, так?
Оце дві, проект дві тисячі двадцять п'ять писав Heritage Foundation, а його фінансує ну, фо, бізнес-структура і нафтовий концерн угорський, у ньому Heritage Foundation має, має десять відсотків. десять відсотків це, по суті, мільярдики є по року, тому тут <laughs> що тут скажеш?